Всім привіт, друзі! У мене черговий оверлок. Кришечку я зняв, глянуть на ремінь. Ремінь наче нормальний. Ось. Хочу зробити огляд, в якому вигляді я отримав його, які, який об'єм робіт з ним мене чекає. Ось. І для тих, хто ремонтом може займається, не знаю. Е, Оце одні з самих невдалих етих овер... оцих оверлоків. Це ось вони зелені є, сині, оце є з кольору. І я замовницю попросив фотографію скинути, вона скинула фотографію. Ось, глянув, наче ніж нормальний. В чому проблема? Проблема в чому? В тому, що в цих оверлоках, ось оцих, вони старого зразка йдуть. От. І раніше, коли вони були трьохниточними, ось, то у них стояли ось такі тоненькі ножики, ножі. Ось. А потім вже більш сучасніші, ну, ці білі вже вони йшли, F N, серії F N, то в них почали ставити отакі ось ножі. Я зараз поясню, чому зараз це дуже важливо. Ось. Бо коли стоїть отакий ножичок тоненький, він там на п'ять, п'ять і п'ять ширина, ну, ось, то просто оцьої п'ять і три. Ну, це в мене запасний тут трошки. О, тут п'ять і п'ять. В порівнянні із звичайними сім і сім. От. Е, поясню, чого так важливо. Ось він начебто прошитий, вона все прислала мені. В чому ситуація, що сильно меленька така строчечка, шаг дуже меленький. Ось. Якщо я цей оверлок настрою і хоча б зробити отаку ось, ну, там, скільки, три, там, ну, три з половиною шаг, ну, крок, то тоді оцього ножа, оцього тоненького, просто не буде вистачати зрізати. От. І він все время буде жувати. Ну, тому що, ну, тканина проїхала, він просто таку кількість не зможе зрізати. От. І що по такій ось ножі поставити, ну, звичайні. Ось, треба міняти повністю кріплення верхнє, верхнього ножа, бо це ж сюди не підійде. І кріплення нижнього ножа теж треба міняти, щоб нижній ніж, а, по, а потім ще й два ножа треба, ну, під отакий ось розмір. Оце таке. Так вийшло, як вийшло. Ось. Оверлочок новенький, я розумію. Ось. Бо він ніколи не шив.
Наче так щось і піднастроєно, ну, сумніваюся. Зроблю коротенький огляд. Треба в цих оверлоках обов'язково дивитися на лапку. Ну, лапка я знаю, що тут нормально. Бо замовниця мені скидала фотографію. Ось, треба обов'язково дивитися, щоб тут не було канави. Бо якщо тут велика зазубрина, ось, а тут же потім в процесі нитки почнуть сходити, і вони все время цеплятися будуть. Тут все нормально. Та цей оверлок геть новий. Ну, цього йому легше і краще йому не буде. Чи новий, чи не новий. Дивлюся, в якому стані голкова пластина. А все остальне я буду робити, я подороблюю. Зараз треба просто знайти кріплення ножа, ножів, кріплення. І в цих ось моделях, в цих ось моделях дуже погано, що ось така голкова пластина. Оцей стіжковий язичок, от, він дуже вузький, бо він передбачений на таку ширину. На ось таку ось, наприклад. Блін, ще й голкову пластину треба буде шукати. Ось. А хто ж буде шити вже такою шириною? Ось. Якщо отаку ось ширину поставить, ну, я, я зроблю отаку, то де ж вона буде тут робитися, бо як тут немає де. Ну, коротше говоря, <laughs> друзі, більше проблем, чим самих справ. Ось. Щас, зараз покажу, як виглядає більш-менш нормальна, ну, сучасніша ця голкова пластина. Глянув на складі, нема такої голкової пластини, хотів показати. Ну, це, друзі, отакий в мене сьогодні попався оверлочок. Двигун на соплях, шайб, шайби никудишні, треба сюди ще шайби ставити. Я ставлю прорезиняні. Ось. Тоді, ну, щоб і звука менше було. Ну, тоді він не так шумить. Я його буду повністю. Є в мене відео, як я розбираю, який буде об'єм робіт. Повністю розберу його. Ось. <clears throat> Ремінь наче новенький. Ось. Перемажу, перецей. Не знаю, ці педалі не дуже хорошої якості. Ну, вже тоді в процесі я подивлюся, як там, чи є плавний ход. В цих педалях вони так устроєні, що в них дуже поганий оцей та плавний, ну, хід. Ось. Мотор, двигун зразу починає стартувати.
Ну, подивлюсь, що зможу, те зроблю. Ну, ось такі, таке, друзі, в мене сьогодні кіно. Петельники на місці. Ну, все остальне буду робити, ну зараз загвоздка в ножах. Бо я ж кажу, оцього хода, цього ходу, та то воно і не працювало. Просто фізично не буде можливості зрізати тканину. Ну, гляну, якими голками користуються. Голки при регулюванні я ставлю нові, ну, гарної якості. Ну, голка як голка. Не дуже гарно, хорошої якості. Ну, це у смітник я викину. Бо я ж не знаю, може вона крива. Петельники ходять, ну, труться один об одного. Ну, це все я зроблю. Все я зроблю. Ну, це таке кіно, друзі. Все, друзі, бувайте здорові. Слава Україні і героям слава!